Нужны.
А вот эти вчера машины на Майдан привозили. Там на них титушки катались.
Відповідно до Конституції України, у цьому випадку Верховна Рада зобов'язана прийняти рішення про усунення з посади президента Януковича у зв'язку з неможливістю виконання ним своїх президентських обов'язків. У чому полягає ця неможливість? В першу чергу, у кровопролитті, у вбивстві українських громадян, у розколі суспільства, у поглибленні протистояння. Янукович і банда, яка керувала країною, довела країну до ручки. Наше з вами завдання – зупинити цю катастрофу. Єдине правильне рішення, яке має сьогодні прийняти Верховна Рада України, це про усунення Януковича з посади президента і про призначення дострокових президентських виборів. Відповідно до Конституції, президентські вибори відбуваються не пізніше, ніж дев'яносто днів з моменту призначення. Я сьогодні зареєстрував проект постанови Верховної Ради України про призначення дострокових виборів президента України на двадцять сьоме квітня дві тисячі чотирнадцятого року. У зв'язку з призначенням виборів пропонується сьогодні Верховній Раді прийняти рішення про заміну складу Центральної виборчої комісії для забезпечення прозорості проведення цих виборів, для неможливості фальсифікації цих виборів.
Крім того, моєю постановою пропонується заборонити Януковичу Віктору Федоровичу брати участь у дострокових президентських виборах.
Что он сейчас говорит? На какое число назначено? Неизвестно. Не, а выборы на какое число они назначают? Мне еще неизвестно.
Як такого, що привів країну до колапсу, ця людина не має жодного права більше, не лише що балотуватися на президента, його в депутати сільської ради не можна більше пускати.
А.
На пушечний вистріл за те, що він зробив з країною, за те, що він убиває українських громадян. Я звертаюся до керівників правоохоронних органів. Сьогодні вся влада